Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Інтернет Прем'єра, та сьогодні ми пограємо в гру, яка зветься Не залишай свій телевізор увімкненим. Якщо чесно, я не знаю, що тут потрібно. Ну, просто play. Знову це все. Це прекрасно для тебе. О. Картинки прекрасні. Look around. Так, мені це англійський нафіг не надо. Я поставлю корейський. Ще краще. Та ні, вже краще. Look around. Ну, look around, ну. Фоксі. Фредді Бонні. Куриця, що не дивно. Ногті які красиві. О. Ага. Любитель фільму. Children. Це я. <laughs> Це я 13 років, який дивиться на п'ятирічного пацана, який мене перемагає. Нормально. Take a shower. Окей. Take a shower. Бум. Прекрасно, чудесно. А, і покупайте український прапор. Безплатний, чудесний. Може, і свою футболку зроблю. А, turn off the shower. Dry off. Get the hamburger. Мовчу. Чекаю, поки воно зварить.
Hamburger. Ham, ham, hamburger, hamburger, ham, hamburger, hamburger, ham, hamburger, ham, hamburger, ham, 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 hamburger, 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 hamburger.
Прекрасно. Всё. Wash your hands. Turn on TV. Угу. Цікавий фільм. Пацан жре. От прям цікавий.
Wake up. Wake up.
Ого.
Wake up. You are not yourself.
А, я цей мем бачив.
You've been lied to your entire life.
Get the gun?
Nothing is real, not even your own body.
А.
Nothing matters. You've been luckily chosen by him, and it's now over for you.
Де я маю gun знайти?
There's no escape, no matter where you hide, he will find you, and even if he doesn't, it will happen over and over again.
А де я маю його знайти? У мене нема. У мене таймер.
You're like a helpless mouse trying to escape a cat, but all you ever know is escaping, not succeeding.
Все, мене задовбало, я пішов спать. Ідіть ви. Так, bed hide, bed sleep. Все, я спать. До побачення. Телебачення. Краще посплю. Ну все. Ну все, я виграв. Easy. Ого, ти хто? О, привіт. Налякав трошечки, але не налякав. Diet. Ending 16. Скільки нахрен? 20 ендінгів? Да ви. Понятно. Replay. Де мені потрібно той gun знайти? От скажіть мені, будь ласка. Skip, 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 skip. Все, play. Ну от. А, мені прийдеться знову. Я так поняв, я на все обдивився. Ось тут ось щось є зверху, але я не знаю що.
Я сюди не ходив. Вантус. Сейф. А, да, это по приколу. У, я ж казав, не вийде. У. А це що? Locked. Поняв. А. Так вантус же ж потрібен, щоб ось звідси щось. Attic key? Ну, давайте перевіримо чердак. Key магнат. Unlocked. У. Так. 9, 9, 1. Угу. Так. Я зараз за телефоном. Мені треба це сфотографувати. Я пішов з телефоном. Він у мене на кухні лежав. Треба сфотографувати, щоб глісті вивести. Тільки от. А. Точно. Я ж неповнолітній. Що мені 13,5 років, я і не жалуюсь. Вполне я повнолітній. Але батьківський контроль далі стоїть. Так. Є. Сфотографував. Бум. Все, він у мене збережений. Hatchbox. Nothing. Окей. Nothing. Not. І це усе. Це буде nothing? Серйозно?
Це серйозно все буде nothing? А нафіга я тоді буду це відкривати, якщо це. А, понятно. R. Шо R? Не рикай. 5 доларів. Прекрасно, на що воно мені надо? Ammo. А, ammo для пістолетика, якого я не можу знайти, ну. Логічно. Батарейки мені. А на що вони мені надо? А. А як я дізнався про батарейки, ну. Як сказати, я трошки пограв. Подивився чисто в комп, потім вийшов. Тому що, ну, якось скучно. Flashlight. Уху. Pick up later. Щось все тут на English, English. А що мені там? Ну, в мене питання, як мені код знайти? А на що? А, до морозилки. Meat. А? А на що мені він? А? Йдемо знову сюди. Може, тут код є. Бо я ж не все перевірив. Перевірю тільки там щось там. Ага, є код. Ще й який. Тільки цікаво, що буде у тому сейфі, бо, ну, ніфіга не відомо, що воно там буде. Чого не знаєш, нічого не розумієш. Що й давайте нам? 492254.
Так. Номер, я думаю, набирати я не буду. 49 2 2 5 4. Кій. Я натискаю на І. Я не можу рухатись. О, все. А гараж. А, от відкривається так епічно. Take a shower. Можна мені на роботу поїхати? Бо мені тут це якось хреново. Що? Gasoline і все? Ну, таке. Shooting out. Ну, не знаю, може. Ну, якщо що, я це все зроблю дуже швидко. Фактично. Я не знаю, що ще. Ну, поїхали. Так. Ну. Все, їдь. Та не відволікайся, я тебе. Клас, я здох. Я молодець. Exploded. А мені цікаво, я зможу його пристрелити, якщо я, звісно, знайду пістолет. А мені цікаво, ось це ось це. Don't leave TV on. Та, пофіг. Що мені оце все пацан зробить? Правильно, нічого. Пум-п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 ум. Endings. Lock it, lock it, lock it, lock it. Main endings, side endings, true ending, locked. А. Sweet dreams. Добре. Тобто від 1 до 10% вже зроблено, так? Ну, окей.
Давайте я спробую взяти аммо. Зібрати зможу? Можу, все. Look around. Я вже подивився around. Все. I don't feel like it. От просто цікаво, це буде остання кінцівка. А може, пістолет з'явиться, коли у мене будуть вже патрони? То можна буде його просто пристрелити. Факту можна так, це мені не надо. Кажу тут або рандомно, або аммо. 5 доларів. Знову 5 доларів. Нічого. Нічого. Кажу ж нічого, і буде нічого. 5 доларів. Польських. Все. Я аммо взяв, воно мені не надо. Тепер більше. Можемо замикати за собою. Washing. Тік, тік, давай быстро. А то надо все-таки перевірити, наскільки це взагалі можливо. А то якось. Я можу і не відкривати, просто поки вона там відбереться, усе вже. Все.
Ну, просто той, хто зробив гру, дуже великий фанат ФНАФа. А особливо його мемів.
Hamburger. Hamburger.
Wash your hands. Фактично, я можу зараз. Знаєте що? Залишити двері відкриті, світло увімкнути тут і тут. Ще й тут можна. Плюс тут. Для захисту. Turn off all light. Я надіюся, в мене буде. Або ж я зроблю achieve, ну, ending на схованку. В шафі сховаюся, от і все. А якщо я. А, я вже не можу. А. Острів гри в кальмара. <laughs> Угу. Так. Засинай. Ого. Ого.
Wake up.
Мені все вже не подобається.
Wake up. Wake up. You are not yourself. You've been lied to your entire life. Nothing is real, not even your own body. Nothing matters. You've been luckily chosen by him, and it's now over for you.
Стоп. Ні-ні-ні-ні-ні.
There's no escape, no matter where you hide, he will find you, and even if he doesn't, it will happen over and over again.
Ну все. Г-г. Г-г. Все, я в шафі.
You're like a helpless mouse trying to escape the cat, but all you ever know is escaping, not succeeding. He will get you, and there's nothing you can do about it, and even whilst you are listening, he's on his way to get you.
А давайте чисто покру. А давайте я вимкну світло. Все. Я сховався. Якщо він мене знайде, це буде цікаво. Він вже мене знайшов.
Ну, звісно ж, потрібно мені було здохнуть. Location. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу. No, I will find you no matter where you are. Я знайду тебе, де б ти не був. Ах ти ж криса. Ну. Пу-пу-пу. По факту тут 20 ендінгів. Якщо ви хочете продовження, будь ласка. 3 лайки, знімаю, висилаю. Монтажу поки що не роблю, якщо я буду робити, може, я на планшеті буду грати. Якщо ви хочете монтажу. Ну, а на сьогодні закінчимо відео. Всім па-па.